Доброго дня, друзі! Розглянемо будинки на продаж. В огляді будуть як і більш недорогі варіанти, так і більш дорожчі будинки. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 68 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Будинок газифікований, із комунікацій також електрика. Опалення газове. Це цегляний доглянутий дім, в якому можна проживати. На подвір'ї криниця, сарай, погріб, поруч біля хати город та садок. Ціна складає 3700 доларів. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення власників. Знаходиться дім в мальовничому, тихому місці в селі Ксаверове Черкаської області. До міста Городище 15 кілометрів. В цьому місті є районна лікарня, супермаркети, відділення нової пошти, кафе, церква та інше. Ось такий великий просторий будинок загальною площею 102 квадратних метрів. В хаті три спальні, зал, кухня, ванна кімната, столова та коридор. Комунікації газ та електрика. Опалення газове або дровами через пічку. Будинок в хорошому стані та готовий до заселення. Загальна площа ділянки 30 соток. На подвір'ї криниця, літня кухня, погріб, сарай. Є великий город та садок з фруктовими деревами. Територія огороджена якісним металопрофільним парканом. В хаті в деяких кімнатах поставлені металопластикові вікна. Вартість дому 8 тисяч доларів, це оголошення власників. Продається в селі Баштечки Уманського району Черкаської області. В цьому селі є загальноосвітня школа, декілька магазинів та відділення нової пошти. До міста Жашків 17 кілометрів. Ось такий дім, який продається також в селі Баштечки Черкаської області. Опалення в хаті твердопаливне. Всередині три кімнати, загальна площа 61 квадратний метр. Ціна 150 тисяч гривень, це 3612 доларів. На подвір'ї квітник, сарай, погріб, літня кухня та гараж. Загальна площа ділянки 25 соток. Є город та садок.
Далі в огляді розглянемо будинок, який знаходиться в мальовничому місці поруч з красивою природою. Загальна площа складає 32 квадратних метрів. В хаті дві кімнати. Із комунікації електрика, по вулиці проведені газ та вода. Є можливість підключити в хату. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Загальна площа ділянки 25 соток. На ділянці город та садок. Ціна складає 4,5 тисяч доларів, це оголошення власників. Поруч знаходиться річка. Продається дім в селі Нова Прилука Вінницької області. В селі є школа та декілька продуктових магазинів. До міста Калинівка 18 кілометрів. Розглянемо детальніше будинок ціною 5 тисяч доларів. Опалення в хаті твердопаливне через грубку дровами. Загальна площа складає 70 квадратних метрів, вказано, що всередині 4 кімнати. Дах перекритий шифером. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці господарчі приміщення та гараж. Загальна площа ділянки 47 соток. Оголошення власників будуть в описі під відео. Територія огороджена парканом. Продається дім в селі Поташня Бершадського району Вінницької області. В селі є продуктові магазини, церква та відділення Укрпошти. До міста Бершадь 13 кілометрів. В цьому місті є вся необхідна інфраструктура. Просторий гарний дім з ремонтом та загальною площею 120 квадратних метрів. Із комунікацій електрика заведено воду в дім. Опалення твердопаливне. В хаті 4 кімнати з косметичним ремонтом. Дім в хорошому стані та з всіма умовами, щоб в ньому комфортно проживати. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна, покрівля перекрита шифером. На подвір'ї гараж, господарчі приміщення та зона для відпочинку. На ділянці є город, який займає 6 соток. Територія огороджена парканом.
Загальна площа ділянки 19 соток. Це оголошення власників, посилання на оголошення будуть в описі під відео. Ціна становить 23,5 тисяч доларів. Розташований дім в селі Флорино Гайсинського району Вінницької області. В селі є загальноосвітня школа, церква, відділення нової пошти, кафе, зупинка залізничної станції та декілька продуктових магазинів. Зовсім поруч на відстані 3 кілометрів знаходиться місто Бершадь. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.